Наразі маємо таку картину. Все дотягнуто, все помащено, все вже готове до зборки. Шату нема нігде, різьби всі готові, маслянки нові. Тут на нігрол закрутив. Отак. І зараз будемо братися вже за цапфи. Тут я маю такі дві цапфи. Одна цапфа без різьби, друга цапфа не має всіх шліців. Тут ми бачимо, що то не літол, то солідол і дуже старий солідол. Щоб ви розуміли, наскільки навіть не крутиться, одним словом. Взагалі навіть його не зрухати. Тут ми маємо солідол, трохи новіший, але тут, певно, хана підшипникові. Тут крутиться так, що місцями є такі ролики, що не крутяться. Може, прийдеться міняти. Ну, то однозначно буду все розбирати, буду все чистити, відмивати, фарбувати і мастити, напевно, літолом. І ще одну цапфу купив нову, ну, теж пізніше вам покажу, розкажу. А з тих двох мені треба зробити якусь одну добру. Так я наготував цапфу під токарний станок. Я її трошки почистив, відмив. Нам треба тут зробити нову різьбу. Тут варіантів небагато, або зробити на двадцять чотири, або пробувати наварити і зробити на двадцять сім, так як має бути. Ну як би не було, нам треба зажати в центрах. Щоб зажати в центрах, нам треба в передню бабку нерухомий центр. А там народ по книжці М вісім. Бачите, пролазить рука. Тут більше морзе, чим німецької дружки. І взагалі той станок розрахований на заготовку вагою дві тони. Ну зрозуміло, що я такого ніколи не буду точити, так що мені шукати такий центр великого сенсу нема. Тому я буду сьогодні робити неправильно. І через те, що я роблю неправильно, в мене з токаркою на каналі мало відео.
Так получилося. Я тут надів конус, влапав патрон, ззаду є центр і так проточив. Стружка така получилася смішна. Я трохи її перепалив. Брав по пів міліметра за прохід, небагато, не спішив. Такий центр буде. Зараз ще лишилося його вибити, зажати в патрон і проторцювати ту сторону. І зняти фаску. Тут ми маємо самий кінчик загнутий, треба поправити. Він десь, певно, падав або що. А так може бути.
Так, далі по-правильному має бути такий зажим, хомут з повідком і має впиратися в кулачок. Я такого не маю, тому зробив таку приспособу. Зараз собі впиляю скільки треба і прикручу на болти. Так, то неправильно, але робити поводок зараз нема часу. Отак. Ну, а то вже лишиться. Якщо воно буде добре працювати, то вже лишиться і буду мати спеціально для цапфи. Пробувати будемо, ну, від, думаю, від ста п'ятдесяти до трьохсот. Тут на чотирьохкулачковому патроні дозволяється триста п'ятнадцять оборотів, тому що є дисбаланс. Ну, хоча то не є дисбаланс такий серйозний, але більше як триста п'ятнадцять все рівно не буду. Пробуємо зараз на сто двадцять п'ять. Здається, добре, можна пробувати. Поставив обороти сто двадцять п'ять, великих не ставлю. І отак спочатку пробую поправити різьбу на двадцять сім. Подивимося, що з того вийде. Ну, зварка багато гірше обробляється. Як так я тут перехідну втулку обточував. Бачите, яка чистота. І що після зварки виходить? Ну нічого, тут буде різьба. Нам на різьбу двадцять сім крок один крапка п'ять. По книжці потрібно двадцять шість сімдесят дев'ять. І допуск тільки в мінус. У нас є двадцять шість сімдесят п'ять. Думаю, можна над тим спинитися. А на метричній різьбі. Потім Б вісьмерка і В одиниця. Б вісьмерка і В одиниця. Дуже легко. І вперед. Станок налаштований. Зараз попробуємо різати. Не знаю, чи мені вдасться одною рукою кунг-фу зробити, але подивимося.
Добре, мені треба дві руки, тому я вас трошки виключу. Отак вийшло. Така різьба. Я вже її щіткою почистив, легенько змастив, щоб не поржавіло, поки не буду ставити. І так. Думаю, має тримати. За ціною тисяча вісімсот гривень попробувати варто. Також, що ще хочу показати, нова цапфа. І давайте посміємося разом. Буде видно вам чи ні? Як гайкою кидає. Наскільки вона крива. А крива вона, тому що дивіться, як криво нарізана різьба. Наскільки криво, що маємо не один захід, так як в нормальній різьбі, а маємо два заходи. Один тут приблизно, і другий захід маємо на сто вісімдесят градусів. Отут. Який великий перекос. Весело. І також я хочу сказати, може хто не знає, як відрізнити праву цапфу від лівої. Давайте я вам їх поставлю і зараз покажу. Ліва цапфа, оцей центр, має зліва, права має справа. Замічаєте? Тут центр зміщений вліво, тут зміщений вправо, якщо дивитися. Також ще можна собі, якщо б тих центрів не було, але по-правильному вони мусять бути. Но якщо б їх не було, тоді дивимося на шліци. Стараємося стрілити по двох шліцах на віску. Ну, зверху собі від цього шліца до того проводимо уявну лінію і дивимося, в яку сторону втікає вона. Якщо тут провести уявну лінію, воно втікне легенько в ліву сторону. І то цапфа буде ліва. Розумієте? Уявно через два шліци провели лінію, і, від, і куди вона втікає відносно віски. Втікає вліво, значить цапфа ліва.
Так само тут. Уявну лінію через два шліци, ми маємо два шліци. Уявну лінію втікає вправо. Значить, цапфа права. Також ще дехто собі запам'ятовує так, що ці центри мають дивитися до коробки назад. Тобто ставимо її до коробки і відразу стає зрозуміло, що то цапфа права. Отаких три способи, як розрізнити. Добре, народ. Всім дякую за увагу. Кому сподобалося, ставте палець догори. Хто не підписаний, підписуйтеся. Побачимося в новому відео. Все, всім удачі!